Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і черговий нейровипуск Бандера Ньюз разом з коротким оглядом актуальних новин. Отже, починаємо. Збірна України пройшла кваліфікацію на Євро дві тисячі двадцять чотири, обігравши збірну Ісландії. Це буде четверта наша участь в цьому чемпіонаті. Також, крім перемоги, глядачам запам'ятається пропозиція руки і серця, яку зробив наш коментатор журналістці в ефірі перед матчем. Судячи з емоцій журналістки, вона погодилась. Киянка знайшла в себе під капотом мексиканську змію. Чималий плазун не постраждав і був переданий зоозахисникам. Скоріше всього, змія втекла від необачного господаря. Можна собі тільки уявити реакцію жінки і слід відмітити її пильність при огляді підкапотного простору автомобіля. Цього року на телемарафон збираються витратити півмільярда гривень з державного бюджету. Відповідні тендери вже з'явились на сайті Прозоро. Очевидно, що новий міністр культури теж не збирається припиняти тотальне марнотратство, започатковане його попередником. З вами був Олексій Шевчук. До зустрічі в нових випусках.